Альона Миколаївна, як кажуть, Миколаївська область, місто Баштанка. Працювала до війни. Ну, була разна робота, і продавцем працювала, поки двадцять четверте, як кажуть, війна оця не дала. І у нас, виходить, возле двору прямо напроти хати теж так воронка впала і потрощила машини, і ворота, і добре, що не на хату. двадцять четвертого прийшла війна не фактично, це, як кажуть, десь тиждень пройшов вже тиждень, ми ще, я ще на роботі була, а тоді всі починаємо закриватись, то на ринку так, що успіла, те й убрала, як кажуть, і бігом додому. Тільки прийшли додому півчаса і почалось бах-бах. І це було в самому центрі, і там, виходить, у нас аптека, АТБ ж зацепило. Дуже багато. Не знаю, як там проблема була, мені було страшно, бо їдеш по трасі і не знаєш, куди попадеш там. Як кажуть, машину можна так. Їдемо так, ближче сюди, тоді тільки вздохнули, що так тихо. Потім я сюди приїхала з внуком, у мене ще внук, шість років внук. Ще ж війна йде, там ще стріляєш, є обстріл, там обстрілюють. А тут дуже добре, гарно. Річка, ми на річку ходили, ліс такий добрий. Та взагалі все зараз цвіте, цвіточки. Ходили до річки. Дуже, дуже гарно, річка така чиста, здорова. Спочатку, як приїхали сюди, ще отак було, це ж бомбьожки, оті скрипи, десь там двері, якийсь там шум. І ще лякалися, а зараз трошечки отак вже почали на свій лад вже переходити. Тут добре. Гуляємо з внуком, і ходимо в ліс, гуляємо в теніс у нас тут, виходить, у нас тут дуже добре. На кухні в мене теж є, я пироги можу пекти. Пірожки, то коли як вареника можна якогось зліпити. Ну, варимо їсти, все добре тут. Я то картошку можу добру таку пекти, то всім тут нравиться, я пекла, то добре було. Так, да, всі, всі, всі нас, як кажуть, як дружна, ну, родина. Тут родина, тут нема чужих. Ну так. О, я б танцювала б, навірно, цілий тиждень. Потанцювали, радувалися, приїхали би на своє місце, місто Баштанку. Дуже багато було гостей. Ми б всіх згукали.